Христос Воскрес! Вітаємо усіх глядачів Православного вісника. Сьогодні ми говоритимемо про день 9 травня, який церква називає Днем перемоги миру. Дивіться у нашому випуску. Вони воювали за наш мир сьогодні. Богородиця-охоронниця – одна з найбільших святинь Афону. Пасхальна асамблея – найяскравіші моменти міжнародного музичного фестивалю. У нашому житті є моменти, коли нам здається, що ми опинилися в ситуації, де від нас нічого не залежить. Усе діється ніби саме собою, так, наче нашу долю вже визначено кимось іншим. У такі часи ми відчуваємо страх, розгубленість. Але згодом приходить пам'ять про Бога, і ми знаходимо в собі сили молитися. Довіра до Бога відновлюється, і ми розуміємо, що наша доля залежить також і від нас. Залежить від того, що наше серце зможе сказати Богові, і наскільки достеменним та вистражданим буде наше слово до Нього. В ці важкі та відповідальні для країни часи Українська Православна Церква підносить молитви за мир у нашій країні і вшановує наших полеглих прадідів, які поклали життя, щоб ми із вами народилися на цей світ.
Церква під час Другої світової війни, вона перше вона молилася за те, щоб Бог післав нам мир, щоб Бог не дав нас, не передав нас у рабство, щоб Господь дав нам волю жити і сповідувати життя так, як ми хочемо це робити. Хочу побажати тим ветеранам війни, які живуть серед нас, щоб Господь укріпив їхні душевні сили, щоб Господь дав їм здоров'я, мир і своє Боже благословіння. А за тих, хто поляг на полі брані, хто віддав своє життя, за те, щоб ми жили, Свята Церква завжди молилася і буде молитися. Ми молимося, щоб Господь посіяв мир в наші серця, щоб ми навчилися терпіти, прощати і любити один одного у Христі. Христос воскрес, воістину Христос воскрес!
Спаси мя, Спасе мой, по Твоей благости, а не по моим делам. Ты хощеши мя спасти, Ты веси, коим образом мя спасти. Спаси убо мене, яко хощеши, яко можеши, яко веси, ими же веси судьбами спаси мя. Аз на Тя, Господа моего, надеюся, и Твоей воле святой себе вручаю. Твори со мною, еже хощеши, аще хощеши мя имети во свете, буди благословен. Аще хощеши мя имети во тьме, буди паки благословен. Аще отверзеши ми двери милосердия Твоего, добро убо и благо. Аще затвориши ми двери милосердия Твоего, благословен еси, затворивый ми в правду. Аще не погубиши мя со беззаконьми моими, слава безмерному милосердию Твоему. Аще погубиши мя со беззаконьми моими, слава праведному суду Твоему. Яко же хощеши, устрои мне вещь.
Христос Воскрес! Звертаємося ми сьогодні до всіх і кожного. Давайте ж не будемо затьмарювати світло Христового Воскресіння ненавистю та ворожнечею. Вимолімо ж у Господа мир для нашої землі. Зробімо все можливе, аби на нашій землі знов не спалахнуло лихо тієї війни, спомин про яку бережуть ці травневі дні. Наш перший репортаж випуску присвячено Дню Перемоги, який також став днем відновлення миру. Відчуймо ж особливу відповідальність сьогодні. Зробімо все, що від нас залежить, аби цього разу мир на нашій землі запанував без війни, силою нашої молитви та віри.
1943 рік. Його називають переломним у Великій Вітчизняній. Саме в цей час розгорнулась битва за звільнення України від фашистів. Вона тривала 22 місяці. Тоді на фронт забирали навіть 16-річних юнаків, котрі й зброї не тримали в руках. Один з таких юнаків – Славко. Це копія його світлини. А ось теперішній Славко. Зараз до нього звертаються шанобливо – Броніслав Сергійович. Він у 43-му звільняв Київ. Був танкістом. Доля так склалась, що нині ветеран живе на вулиці Чорнобильській у Києві. Саме тут проїжджали гусені його танку, коли йшли бої за визволення столиці.
Я тогда, значит, поймал прицел. Вот, Немецкую самоходку, что там вот на горке стояла, бабахнул, попал. А я, слава богу, как-то очень метко стрелял.
Подробиці страшних битв Броніслав Сергійович воліє не згадувати. Каже, всі його переживання у цих збірках. Їх тут кілька десятків. Маленькі та більші книжки стоять у серванті за склом. Поет-фронтовик показує особливу поезію. Згадує, написав її 2 травня 45-го у Берліні. На звороті маленької репродукції Мадонни Рафаеля.
Берлин. Здесь в день его падения в аду фашистской сатаны умолк жестокий залп сражения кровавой проклятой войны. И нашу ратную дорогу венчало мира торжество. Мы победили, слава Богу, иначе быть и не могло.
Ця картина, схожа на ікону, пройшла з Броніславом Сергійовичем усю війну. Без віри не можна, каже ветеран. Тодішня атеїстична ідеологія не змогла заборонити вірити у вищі сили, вірити в Бога. Солдати потайки носили хрестики, ховали іконки, розповідає митрополит Білоцерківський Богуславський Августин.
Мій батько, якому я вірю, і в його не було підстав щось вигадувати, ще був молодим священником, то знав священника, колишнього офіцера з штабу Жукова Георгія Константиновича. І він, батько, розповідав, що він бачив особисто, що Жуков у своїй службовій машині, цьому так званому Бобіку, під дашком мав ікону Божої Матері.
У ці травневі дні в кімнаті переможця багато бузкових букетів. Ветеран зізнається, квіти бузку найкрасивіші у світі. За кілька днів до великої перемоги дерево з пахучими квітами врятувало життя Славкові.
Любовались бы люди цветами, солнышком і не чубились, як оце зараз.
В цьому році мене вразило те, що майже всі, хто мене вітав, представники не лише Збройних сил, а інших силових структур, в основному це люди в високих чинах, і генерали, і старші офіцери, ну і будемо казати, інші, молодші, так всі ніби домовились між собою. Обов'язково було присутнє таке: «Владико, моліться, щоб добре це все закінчилося. Моліться, щоб був мир, щоб не було війни, моліться».
Броніслав Сергійович, як ніхто інший, знає ціну перемоги, тому вболіває за мир. Таких, як він, фронтовиків залишилось дуже мало, по кілька тисяч у кожному регіоні України. На полях бою під час Великої вітчизняної війни полягло близько 10 мільйонів українців.
Про цю ікону фахівці кажуть: вона нічого не зображає, вона являє. Іверська ікона Божої Матері. Чимало наших глядачів, напевно, на власному досвіді можуть підтвердити слова відомого дослідника ікони князя Євгенія Трубецького. Не ми дивимося на ікону, ікона дивиться на нас. У майбутньому житті вірні зустрінуться з Богом лицем до лиця, а ікона – початок цього благодатного особистого спілкування. Кожен святий образ – Боже диво та свідчення Боговтілення. Проте деякі з них церква шанує особливим чином. Наш наступний сюжет розповість про Іверську ікону Божої Матері, один з шанованих образів Богородиці, що за давнім переданням був зображений євангелістом Лукою, автором третього Євангелія та книги діянь святих апостолів.
Портоїтіса або вратарниця, та, що охороняє ворота. Так, здавалося б, зневажливо і по-споживацьки афонські монахи називають свою найбільшу святиню – Іверську ікону Пресвятої Богородиці. Її історія сягає IX століття, коли в місті Нікея благочестива жінка, рятуючи від іконоборців пошкоджений образ Божої Матері, пустила його пливти по морю.
Такі ікони, як Іверський чудотворний образ Пресвятої Богородиці, поєднують нас із минулим і майбутнім, несуть на собі печать перших віків християнства і є знаменням великої перемоги істини. Адже на обличчі Пресвятої Богородиці, на її щоці з'явилася кров, коли один із святотатців захотів вразити її. Це великий гріх, але Пресвята Богородиця залишила нам це тавро на всі віки, щоб ми шанували ікони, щоб ми розуміли, вони живі, вони спілкуються з нами.
Образ дивним чином здолав сотні кілометрів по морю і потрапив до Афону, Чернечої республіки. Благоговійні монахи Іверського монастиря неодноразово ставили його на почесне місце в храмі, але ікона щоночі поверталася на монастирські ворота, аби бути захисницею ченців. Тут, у каплиці біля воріт, вона знаходиться і досі, являючи велику кількість чудес.
Дуже багато каплиць, храмів, монастирів є в Україні на честь Іверської Пресвятої Богородиці. Її дуже любили монахи, адже на Афоні це є одна з і найголовніших святинь. Це одна із тих святинь, які мають вимір в есхатології, в майбутньому. Бо, говорять подвижники Афону, вона завжди буде з нами, і коли вона зникне на вратах своєї обителі, це буде час кінця світу. Не дай Боже. Пресвята Богородиця, будь із нами, будь із нашою прекрасною українською землею, допомагай нам.
Богослужбовий устрій церкви є циклічним. Ми щороку святкуємо Пасху, Різдво, Преображення, Успіння. Проте дивним чином ця циклічність не заважає нам щораз відкривати у богослужінні та молитві церкви щось нове. Те ж саме стосується і церковного життя, яке щотижня висвітлює Православний вісник. Комусь може здатися, що церковна хроніка постійно повторюється. Але, уважніше придивившись до церковного життя, ми бачимо, що це зовсім не так. Відповідаючи на виклики часу, церква змінюється, щодня стає новою.
Напередодні свята Перемоги у Нових Петрівцях під Києвом вшановували ветеранів Великої Вітчизняної. Восени 43-го тут точилися запеклі бої із фашистськими загарбниками. Внаслідок Лютізької операції було визволено українську столицю. Небагато залишилось свідків тих буремних подій, та жива про них наша пам'ять. Тут, біля пам'ятного монумента, встановленого на плацдармі над Дніпром, лунали молитви до Господа про упокій душ погиблих на полі брані за рідну землю. Літію за загиблими звершував керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Владика також привітав ветеранів, які майже 70 років тому завойовували мир поколінням прийдешнім.
Молитви на прославу святих жон мироносиць у третю неділю по Великодню підносилися в усіх православних храмах. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври богослужіння очолив керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Вшановуючи пам'ять тих, хто сповістив світові про Воскресіння Христа, високопреосвященний владика, зокрема, згадав сучасних християнок, які складають більшість парафіян у більшості православних храмів. Вони завжди колінопреклонно й щиро моляться.
И от ваших поклонов, от вашего чистого сердца зависит, каким будет мир дальше. Я, дорогие, желаю всем милости и благости Божией. Желаю, чтобы в этот трудный час по вашим молитвам Господь остановил ожесточение наших сердец.
Цього дня в Києво-Печерській лаврі також молилися за мир в нашій державі та за упокій душ загиблих під час недавніх зіткнень на сході та півдні України. Священноначалля церкви закликає у ці дні схилити серця й коліна перед Богом, аби не проливалася далі кров та припинилося братовбивче протистояння.
Ще одна свята приєдналася до сонму угодників Божих, прославлених Українською православною церквою. Нею стала ігуменя Смарагда в миру Уляна Онищенко. Прославлення відбулося у Введенському жіночому монастирі Ніжина. У співслужінні собору архієреїв церкви чин звершував керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Преподобна Смарагда Ніжинська, сповідниця, оголошена місцево вшанованою святою, відома своїм подвижництвом та благочестям. З Введенським монастирем Ніжина було пов'язане усе свідоме життя матінки Смарагди, уродженки Чернігівщини. Семирічною дівчинкою вона переступила поріг цієї жіночої обителі, де спочатку подвизалась як послушниця, а ставши повнолітньою, прийняла тут чернечий постриг, а згодом отримала й ігуменський жезл. Роки служіння ігумені Смарагди припали на період панування войовничого атеїзму, не обминули і подвижницю віри утиски та переслідування влади, в тому числі і ув'язнення. 1935 року матінка ігуменя відійшла до Господа та була похована у Чернігові. Віднині ж мощі новопрославленої святої перебуватимуть у Ніжинському Введенському монастирі. Краєм тихої молитви називають Свято-Георгіївський Городницький монастир на Житомирщині. Літописні джерела свідчать, що перша чернеча обитель тут існувала вже всередині XVI століття. Новозбудований монастир тут діє лише з кінця 70-х століття минулого. І в день престольного свята тут із самісінького ранку заклично лунають дзвони та піснеспіви на прославу небесного покровителя монастиря, святого великомученика Георгія Побідоносця. Цього року урочисте богослужіння очолював керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Розділити радість свята приїхали численні гості, серед яких і архієреї із сусідніх єпархій. Городницький монастир за традицією древньої церкви об'єднує в собі дві чернечі громади – чоловічу Свято-Георгіївську та жіночу на честь ікони Божої Матері «Утамуй мої печалі». Після божественної літургії владика Антоній подякував за старанне служіння на благо церкви очільникам цих громад архієпископу Олександру та ігумені Зої, побажавши небесного покровительства великомученика Георгія всім насельникам обителі.
Чтобы получить божественную любовь, необходимо прежде всего быть способным любить. Именно поэтому сегодня Господь через Евангелие дает наставление своим апостолам и каждому из нас.
Он говорит, что необходимо любить друг друга.
Традиційно в День Георгія в монастирі благословляли свійську худобу, бо саме по святу її вже виводять на пашу. Удостоїли святої водички і птахи, а ще святили вулики, щоб бджоли гарно роїлись. Громада православних жінок України відзначала День святих жон мироносиць в мальовничому куточку Житомирщини – замку Радомисль. І перш ніж зібратися разом за круглим столом, учасники зустрічі здійснили коротку екскурсію залами історико-культурного комплексу. А подивитись тут є що, адже в замку зібрано колекцію домашніх ікон з усіх регіонів України. До речі, це єдина у світі подібна експозиція, як і відтворена стара папірня, де використовують технологію ще 17 століття. Та не красоти Поліського краю і не духовне надбання наших предків, втілене у святих образах, привело сюди православних жінок. А та ситуація, в якій опинилася наша держава, спонукає жінок згуртуватися задля досягнення миру в Україні.
Ми, жінки, сьогодні у таке свято, у День жінок-мироносиць, приїхали сюди з усіх регіонів нашої країни. І зі Львова, і з Луцька, і з Одеси, і з Києва, з Дніпропетровська, і з усіх регіонів України. І щоб показати тим, що ми єдині, і ми хочемо, щоб в нашій країні був мир, щоб наша країна, незважаючи ні на що, була єдиною. І будемо робити все для того, щоб так воно і було.
На початок усякої доброї справи жінки помолилися перед Богородичною іконою, щоб допомогла Божа Матір та заступилася перед Господом. Разом з усіма молилася ігуменя Серафима, голова синодального відділу «Церква і культура». Матінка Серафима – настоятелька Одеського жіночого монастиря. Час, коли відбувалися криваві зіткнення в Одесі, якраз перебувала у столиці. За упокій душ загиблих під час протистояння саме у переддень свята жон мироносиць перед святими образами підносилися спільні молитви. Під час засідання жінки обговорили нагальні проблеми та виробили спільні позиції для досягнення стабільності у державі. Адже хто, як не жінка, має дбати про мир та спокій як у родині, так і у власній державі. Так, по завершенні круглого столу, в якому взяла участь і господиня історико-культурного комплексу «Радомисль» Ольга Богомолець, одноголосно було прийнято звернення православних жінок України до всіх гілок влади.
Я вважаю, що сьогодні мир – це те, що найбільше потрібно Україні. Україна, вона жіночої статі. І сьогодні жінки в Україні, всі жінки мають бути мироносицями. Тому що кожна жінка має донести свою любов, свою впевненість до своїх чоловіків, до своїх дітей, до нашого уряду про те, що майбутнє у України тільки мирне.
Аналізуючи образ людини в культурі Київської Русі, академік Дмитро Ліхачов зупинявся на знаковому для середньовіччя понятті ликування та зазначав, що воно в ті часи означало не лише зображення ликів, але й урочистий, радісний та хоровий спів. Чому саме хоровий? Запитує відомий дослідник. Можливо, тому що найважливішою в сутності ликів була їх соборність, зібраність у єдине співтовариство, їх причетність до єдиного цілого. Лик святих, лик монашеський, лик співців. Єдність тут не поглинає особистісного різноманіття. І тому давньоруська культура одночасно є і глибоко особистісною, і соборною. Так було за часів Київської Русі. Але чи можливе це дивне культурне ликування сьогодні? Пропонуємо вашій увазі репортаж наших журналістів про шосту пасхальну асамблею, знакову подію в культурному житті України. Вона – це свідчення того, що традиції давньоруського ликування живуть і в сучасній українській християнській культурі.
10 днів поспіль, починаючи від Великодня, в Києві звучить музика. Особлива, пасхальна. Шоста міжнародна пасхальна асамблея розпочалася в Успенському соборі Києво-Печерської лаври великодніми антифонами. Антифонний спів – це коли два хори ніби ведуть діалог. Цей прийом використовували в давньогрецькій трагедії та давньоєврейському богослужінні, а в IV столітті від Різдва Христового введено в Антіохії християнську службу Божу.
Пасхальна асамблея – один із найкращих подарунків Української православної церкви народу України вітчизняній культурі. Вінок шедеврів хорового мистецтва у найкращому виконанні колективів із різних куточків світу.
Під склепінням величних храмів та на сцені музичних закладів найкращі українські хорові колективи, а всі піснеспіви во славу Божу.
Можливо, нам не вдалося залучити стільки багато країн, як минулі пасхальні асамблеї. Хочу сказати, що на п'ятій минулій брали участь 10 країн. А цього року у нас беруть участь всього німецьке посольство нам надало допомогу, тому що 300 років від дня народження видатного реформатора Глюка.
300-річчя Глюка, 200-річчя Тараса Шевченка, 170-річчя Римського-Корсакова, 130-річчя Гречанінова, 125-річчя Ревуцького. Всі вагомі ювілеї відзначили концертами Пасхальної асамблеї. А до свого 95-го дня народження Національна капела «Думка» взяла високу ноту в трапезному храмі Лаври. Найвідоміший нині сучасний хоровий композитор України Леся Дичко назвала цей концерт в храмі історичною подією.
Подивіться, яка широка палітра у нашої думки. Вона співає і, ну, в першу чергу, капелу. Я вважаю, що це основа для кожного хору. Причому це і патріотично, бо Україна завжди славилась своїм хоровим співом без акомпанемента.
Непересічна музична подія – хоровий діалог студентських хорів Одеської музичної академії імені Нежданової та Київської імені Чайковського.
Так як Київська консерваторія, Київ приймають гостей з Одеси, їм запропонували більшу частину концерту показати твори, які вони хочуть. Це будуть і твори духовного змісту, і твори на слова Тараса Григоровича Шевченка. Київська консерваторія представить двох студентів, два студенти будуть диригувати хором Київської консерваторії, виконають Воскресенський канон Веделя і Велике славослов'я Струмського. А після того, я думаю, що це дуже цікаво, два хори спільно, об'єднаними хорами, разом з студентським оркестром виконають кантату Левка Ревуцького на слова Шевченка «Хустина».
Торік як Одеська, так і Київські консерваторії зустріли своє сторіччя. Їх заснували 1913 року. Київський ректор пожартував, що Одеська все ж таки на один місяць старша. Саме Володимиру Рожку належить ідея Міжнародної пасхальної асамблеї. За заслуги перед українською культурою та Українською православною церквою ректор Національної музичної академії імені Петра Чайковського нагородили високою духовною нагородою. Завершилася пасхальна музична десятиденка реквіємом Моцарта. Попри сумну музику, сподівається, що сьома міжнародна пасхальна асамблея розпочнеться наступного року, як завжди, на другий день Великодня. Воістину, це світле свято музики.
Наразі це все. Наш час вичерпано, і я маю з вами попрощатися. Бережіть чистоту серця. Не дозволяйте ненависті та нелюбові опанувати душу. Моліться за мир для України та її народу. А Воскреслий Христос нехай наповнить наше життя енергією любові та єдності. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!